Панове, ми все, все швидше наближаємося до тої знаменної дати, маю на увазі двохсотріччя Тараса Шевченка, яке будемо відзначати вже в березні. Тому в області зараз відбувається величезна кількість заходів, присвячена саме цій темі. От, наприклад, нещодавно у Полтавській загальноосвітній школі номер сім, яка, до речі, носить ім'я Кобзаря, відкрили музей. Про це далі будемо говорити із вчителем української мови та літератури сьомої школи, це Оксана Носова. Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Мені сьогодні дуже приємно знаходитися в цій студії саме напередодні великого такого світлого свята для кожного українця. Це двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Приємно, і ми горді з того, що Полтавська наша загальноосвітня школа номер сім з тисяча дев'ятсот двадцятого року носить це почесне ім'я Шевченка. І тому, е, хто ж як не ми, нащадки Кобзаря, повинні гідно виконувати його заповіти і продовжувати його традиції.
Про музей. Взагалі, як виникла ідея створити на базі вашої школи музей?
Е, Історія створення цієї музейної кімнати пройшла певний ш-, шлях у часі. І тому я повинна сказати, що ще у післявоєнний період і популяризацію творчості Тараса Шевченка серед учнів, серед батьків, да і у мікрорайоні серед жителів займалася вчитель української мови та літератури Желтобрюхова Тамара Дементівна. У, і тоді саме було створено невеличкий куточок, присвячений Шевченку. Трохи пізніше, у сімдесятих роках, цю ініціативу підхопив молодий педагог на той час, учитель історії, а зараз це заслужений вчитель України і автор відомих підручників «Історія Полтавщини» Білоусько Олександр Он-, Андрійович. І саме з його ініціативи в школі була відкрита перша музейна кімната Тараса Шевченка. І, до речі, ті експозиційні матеріали, які були представлені у музеї, да й сам портрет Шевченка власноруч виконав Олександр Андрійович.
А які це були перші експонати?
Перші експонати – це живописні пано до творів Шевченка, які прикрашали музейну кімнату. Вони до сих пір у нас залишаються, і ми дуже гордимося тим, що вони в нас є. Вони зараз у нас представлені у галереї Шевченка, яка веде східцями прямо до музейної кімнати. Ну, сучасне життя суспільства, де нашої школи, взагалі вимагає дещо переоцінку, переосмислення, де проекцію діяльності таких великих українців, як Тараса Шевченка, на су-, сьогодення, на сучасність. Тому і виник такий задум створити у школі сучасну музейну кімнату Шевченка. Так, у нас, е, музейна кімната має чотири експозиційних розділи. Перший розділ, він виконаний у національному такому колориті тієї епохи, тієї доби, коли жив поет.
Саме із простої української хати вийшов у світ кріпак, який, пройшовши свій життєвий шлях, досяг рівня високоосвіченої, всебічно розвиненої людини і загальновизнаного пророка, якого цінують зараз і поважають у цілому світі. Тож у музейній кімнаті ми намагалися представити і його як поета, як геніального художника, тож другий і третій експозиційні розділи саме присвячені цим е, творчості поета. Зокрема, гордістю кімнати нашої, я повинна сказати, це є експозиційний розділ, який говорить нам про Шевченка-поета. Чим він є гордістю? Тому що там зібрана колекція книг і Шевченка, і про Шевченка, різних років видання, і, по суті, більшість із них є вже раритетними. Це від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року видання і до сьогодні.
Скажіть, хто працював взагалі над створенням музейної кімнати? І учні, і вчителі, так?
Так, дякую. Над Задум виник взагалі у педагогічного колектива і нинішнього директора школи, який дуже в нас ініціативний, творчий, Ленський Євгеній Анатолійович, і разом із директором, педагогічним колективом залучилася, ми дуже вдячні, батьківська громада, учнівський колектив, наше учнівське самоврядування, і таким чином ми спільними зусиллями оформили цю нашу гордість, музейну кімнату Шевченка.
Коли ви, до речі, презентували її?
Відкриття музейної кімнати відбулося вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Як відбувалося все це дійство?
Відбувалося дуже урочисто. Були представники і міської влади, і управління освіти, були гості, це вчителі української мови та літератури міста, і також учні-переможці різноманітних конкурсів шкіл міста.
Скажіть, те, що школа носить ім'я імені Шевченка, це, напевно, ще більш відповідальніше, так? От.
Дуже відповідально, і ви знаєте, і наші діти, і педагоги, навіть батьківська громада відчуваємо це і намагаємося жити гідно, по совісті, справді, як заповідав наш великий Кобзар, і, звичайно ж, популяризувати, всіляко вивчати, досліджувати творчість і життя видатного пророка України.
На Полтавщині є три школи, які носять ім'я так само, як і ваше ім'я Шевченка. Ви якось спілкуєтеся між собою, ці три школи
Ну, ось плануємо напереддень від двохсотріччя з дня народження Шевченка провести творчу зустріч на базі нашої школи саме у цій нашій гордості, в музейній кімнаті.
в області?
До нас приїдуть гості, це Миргородська гімназія, яка носить ім'я Шевченка, і Кременчуцька гімназія, яка також носить ім'я Шевченка, для такої творчої зустрічі, обміну досвідом, обміну тим, як ми популяризуємо, як ми шануємо шевченківське слово.
Зрозуміло. А от стосовно того, взагалі, от як діти, от сучасне покоління відноситься до творчості Шевченка, я, напевно, знаю, тобто ви знаєте, як ніхто інший, адже філолог, працюєте кожного дня з дітками, тож як сприймають?
Дякую. Справа в тому, що наші учні ще з першого класу, мабуть, коли заходять, тільки переступають поріг нашої школи, І ми намагаємося прищепити їм те, що вони є нащадками Кобзаря, що вони гідні називатися нащадками Кобзаря. І тому наші учні е, дуже поважають Тараса Шевченка, поважають його творчість, і їм подобається. Вони залюбки беруть участь і в різноманітних конкурсах шевченківських, і самі е, дуже багато віршів знають на пам'ять і можуть продекламувати будь-який учень у школі, так само і педагог. Ну, тобто для нас це є почесним. Крім того, у цьому році наші дві учениці стали переможцями міських конкурсів. Це Михайлець Дарина, яка стала переможцем, зайняла третє місце у міському конкурсі імені Петра Яцика, знавців рідної мови, і е, Окольнича Ольга, яка стала переможцем мовно-літературного конкурсу імені Шевченка. Тобто вони долучаються, вивчають, і їм дуже подобається те, що вони навчаються саме в закладі, який носить ім'я Шевченка.
А стосовно сучасників, сучасної літератури, так само читають?
Читають сучасну літературу і, ви знаєте, залучаються до того, щоб брати участь у різноманітних конкурсах, і шкільних, і міських, які стосуються саме сучасних авторів. І що приємно, дуже часто у нас лунає у школі сучасне поетичне слово, яке пов'язане із життям і творчістю, звичайно, Шевченка.
Е, скажіть, в березні плануєте заходи проводити саме до двохсотріччя?
Ну, доброю традицією вже в нашій школі стало те, що кожного року у березні ми проводимо загальношкільне свято, різноманітні конкурси і читців-декламаторів, і малюнків до ілюстрацій до творчості Шевченка. Тому обов'язково, тим більше перед таким світлим святом, це двохсотріччя, обов'язково у нас буде загальношкільне свято, у нас буде проведена, як я вже сказала раніше, така творча зустріч між школами. Звичайно ж, ми залучимося до всіх тих міських акцій і тих свят, які будуть проводитися в міста, в місті. І я думаю, що гідно, достойно покажемо своє лице школи імені Шевченка.
Тож цього вам і бажаємо, щоб було все лише на позитиві у вас. Дякую за ефір. А, друзі, вам хочу лише нагадати, що ми спілкувалися сьогодні із Оксаною Носовою, це учитель української мови та літератури Полтавської школи номер сім, яка носить ім'я і Тараса Шевченка.
Дякую.
Наш ефір продовжує реклама. Вам до побачення.
Дякую.